Установ і е, до тієї бази, що прогнозують їм експерти, науковці, практики, теорії.
А можно я уточню вопрос?
Значить, я...
Вы с министром финансов часто встречаетесь?
Ни разу. С этим ни разу.
Можете больше ничего не говорить.
С этим ни разу.
Предославил вас.
Не знаю. Питання не в цьому. <clears throat> Значить, якщо поставити е, на вашу відповідь на таку е, ну, серйозну методологічну основу. Взагалі-то, якщо так подивитися на історію, то в кожній політичній команді, яка йшла на вибори і до влади, є і представлені групи фахівців, і вчених, і експертів, які там існують. І йдучи туди, по всім законам жанра, вони сповідують певну ідеологію, її реалізовують і відповідним чином за неї несуть політичну і іншу відповідальність. В цьому контексті, скільки б наука не говорила, це в усьому світі так, але той, хто йде, він дотримується певної ідеології і фактично потім наука може тільки виступати, критикувати і так далі, і так далі. Але відповідальність політична. Значить, це, це класична, так би мовити, якщо ви тут брати підручників. Тепер, якщо брати більш конкретизований контекст, про що, про що ви говорите. Значить, на жаль, на жаль, ми до цього ще не доросли, але в розвинутому світі, скажімо, Німеччині, це виглядає слідуючим чином. Науково-експертне середовище, незалежні експерти, громадські інституції, вони не просто діють як такі, які сотрясають воздух. Вони відповідним чином доводять свою думку до тих особистостей, які приймають рішення. І законами врегульовано, законами врегульовано, що якщо та чи інша посадова особа і той чи інший кабінет міністрів в вашому розумінні приймає рішення таке, яке входить в суперечність з тим, що рекомендували відповідні експерти і науковці, то він має дати розгорнуте пояснення і тим самим взяти на себе відповідальність свідому, за що він взявся. На жаль, Ми до цього не доросли. Я можу вам сказати більше. От у мене є в інституті цілий відділ, який займається, займається соціологічними моніторингами і так далі. Вони пишуть дуже багато статей е, такого спостережного характеру, споглядального, і це правильно, бо це наука саме так діє. Але зараз ми поставили перед ними завдання випрацювання оцих імплементованих механізмів, коли середовище експертне і наукове вмонтовується в систему управління саме за тим сценарієм, який є, от я вам сказав, німецький, де доведено до певної, я навіть мав розмову із відповідними представниками Німеччини, я непогано знаю цю країну, бо я колись був німецькомовний, бо вчив в школі німецьку мову, я там десятки разів бував. Тому я приблизно розумію, зараз вони пробують щось робити в нашій складовій. На жаль, на жаль, це процес довгий, бо у нас в інших сферах системи управління багато яких є проблем. Але я думаю, певним часом ми до цього дійдемо, що воно прийме відповідні управлінські рішення. Тепер щодо запиту. Ну от я всі роки незалежності формував інститут, працював інститут, очолював інститут, очолюю його і зараз. Що я можу сказати? Ми ніколи не мали е, такого обмеження, що в нас не було можливості висловити думку. І ми мали доступ до тих, хто е, коли це прислуховувався. Були часи, коли я напередодні слухання бюджету приходив до міністра фінансів і йому викладав свої точки зору. Він казав, ну це дуже добре, що ви мені сказали, але от рішення Кабінету міністрів, я завтра піду і буду це говорити. Що зараз? Зараз, от поки відбувалася ця революція, відбувалися ці процеси, з'явилося досить багато людей. Виник певний вакуум. І вони вважали, що все, так би мовити, покотиться на понака... ну, дуже швидко. Виявилося, що дзюцьки не виходить. І останні пару місяців ми просто маємо, ну, як би сказати вам, безкінечні запити на контакти, розмови, дискусії. Тому я не знаю, як інші інститути, я кажу за свій, який я очолюю. І ми безкінечно зараз маємо. Які будуть рішення прийматися? Я боюся, що вони будуть, хоча окремі наші рекомендації, от, скажімо, кредитно-експортне агентство буде створено в наступному році, це ми з цим б'ємося вже сім років.
В кінці кінців воно буде створено. Уже, я думаю, що не завдяки нам, але завдяки тому, що ми, воно піднімалось усіх видно. Тобто процес іде. Я думаю, що багато із того, що ми могли сказати зараз, не відбудеться, не прийметься. Чому? Через те, що ми не пройшли політичний цикл, про який я вам сказав. І до того часу, коли політич... рішення в економічній політиці будуть відбуватися під суттєвим тиском політичних процесів самого різного характеру. Бо коли, бо коли я дискутував із радником міністра економіки про те, що сьогодні держава витрачає на різні пільги підприємствам шість відсотків В В П, а при цьому східноєвропейські країни один відсоток, і що це треба змінити і тому подібне, він каже, ну, а ви розумієте, де ви? Я кажу, знаю структуру, там і в тарифах, і так далі, і так далі. Він каже, а ви бачите, що стоїть Майдан, тариф? От вам розуміння є, а прийняти рішення, я не знаю, до чого вони там дійшли з цим Олегом, як я? Не дійшли нічого. Ну, я не маю можливості слідкувати, але факт залишається фактом. Тобто, я в своєму виступі попередньо сказав, що присутність от політичного циклу, вона дуже суттєво коригує прийняття рішень. Ну і якщо повернутися назад, ви розумієте, що ще попереду, коли, от, так би мовити, громадянські інституції будуть імплементовані в процес випрацювання і прийняття, і впливу на прийняття і реалізацію цих рішень. Це не вулиця вирішує, вулиця може тиснути, вона працює по-своєму, але в демократичних розвинутих країнах цей процес доведений до певного логічного завершення. У нас він не доведений, але його треба доводити. І, і я думаю, що хоча б років за п'ять він доведеться до, до певного. Бо якщо раніше наші громадські інституції вони були, ну, ніякі, то зараз вони набагато більш активніші, але поки що вони активніші в політичній сфері. Ну, ви знаєте цей процес підйому активної громадянської активності.
Податкову реформу ж написали ці організаційні пакети.
Ну да, тобто цей, зараз активність зросла і все рівно прийдеться це все вирішити. Не так швидко, але він в кінці кінців це вирішиться. Будемо закінчувати? Я... Ну що, я щиро вдячний, що ви... З наступаючим Новим роком! Будь ласка.